Доброго дня. Є така кормушка у мене. Оце підкармлюю. Ось така з пінопласта. Зараз ми переставимо другий улій. Є такий улій маленький нуклеус. Хочу зимувати тут матку. Треба її підкормити. Закормити на зиму. І є в такому нуклеусі теж матка живе. Хочу теж перезимувати. Так, беремо таку надставочку. Мій так називаемый магазин. Ставимо сюди цю коробочку пінопластову з плотиками. Зараз принесемо сироп. Так, наша медова сита з цукром. Добавляємо ще сюди цукру і виливаємо сюди сироп цей. Так, і закриваємо кришку. Так як у нас пінопласт цей легенький, ми на нього ставимо кирпич. Все, підійдемо, побачимо, як будуть брати через годину. Так, пройшла десь година, дивимося, чи беруть. Беруть. Хай переносять собі в гніздо. Потім ще добавимо. Одну роздавили пчелку.
Отак закормлюємо на зиму. Буде, дай Бог, матка весною. Тут теж є. Вони собі тут маленьке гніздо сформували. Я навіть не знаю. Пчелини багато. Матки молоді, а за того, що пчелини багато, засіяно, все засіяно. Добре. Хай наращують собі пчолок на зиму. Тут я підкармлюю цю крайню рамку. Заливаю сироп, і вони переносять туди, собі в гніздо поближче. Звечорило. Провіримо, що у нас забрали. Пусто. Ну що, ребятки, вам добавка. Тікайте або на плотиків цепляйтесь. Ще десь половину добавив.